Вітання на каналі Таро ХРОНІКИ. В мережі доволі інформації щодо блокування YouTube в рф, так? І хочу от, власне, запитати в карт, яка ситуація насправді, тому що можна зустріти, що вже прям все, та? YouTube заблокували і так далі. Так? Тобто інформація є, і ми розуміємо, що не просто так вона з'являється, значить щось відбувається. Так? Тому давайте запитаємо у карт. У нас сьогодні таро швидкі відповіді, так? Взагалі, як влада рф відноситься до YouTube, так? Загалом, та, щоб розуміти картину, чи є якісь певні такі підстави щодо зяви такої новини і взагалі таких заяв, так? Так. Окей, випало 4. Так, отже, що у нас виходить? Туз кубків, чаша переповнена, це певні емоції, іноді це можуть бути голосні заяви. Та? Колесо фортуни. Постійна така, знаєте, зміна і настрою, взагалі різка зміна, так? І колесо фортуни ще може говорити про прагнення досягти певного успіху, та мінливість. Тобто заяви є якісь щодо цього, ймовірніше, оця от мінливість, якщо брати емоції, так, певних настроїв влади до YouTube, вона пов'язана із Пентаклем. Так, у нас королева пентаклів. І по суті, напевно, можливо, мається на увазі, ну, відтік певних коштів, та? Можливо, йдеться про монетизацію, тобто настрої різні, та? От що робити з YouTube. Далі, вісімка мечів, лицар мечів, двійка кубків і сонце. Та? Виходить, що є певні обмеження. Певні обмеження і лицар мечів – це от як поява певної сильної людини, та, яка може іншу думку принести. Так? Тобто це про, я так думаю, певних YouTube-лідерів. І виходить, що для влади і отого всього, що вони емоційно ллють, є певні обмеження, бо є лідери інших думок. І відповідно Я так розумію, росіяни знаходять певне партнерство з цими лідерами, та, і, можливо, сяють трішечки не так, як потрібно, так? В якому плані, що, ну, думають інакше. Можливо, YouTube в певній мірі обмежує вплив влади. От, бачите, на дні колоди у нас ще розбите серце. Такі удари якісь наносить YouTube, так? Давайте ми подивимось чіткіше, от чим він конкретно не догодив, так? YouTube. Отже, чим не догодив владі рф YouTube, так? Які там камені спотикання? От що найбільше їх турбує, да? Умовно кажучи. Хоча там, знаючи різні заяви звідти, там все дуже неоднозначно і в лапках цікаво, так? Так, отже, чим не догодив? Покажіть, будь ласка. Ну, знову ж таки, по цих картах паж жезлів, туз кубків і двійка мечів, можна сказати, що YouTube дає, ну, це певний майданчик для реалізації, так, для реалізації будь-чого, так, і ним дійсно користуються, так. Він приносить і певний достаток, та, і відповідно найрізноманітніші емоції. Але для них це певна сила, яка YouTube надає. Можна висловлювати думки, можна там реалізувати задумане, так. І з іншого боку, для рф це глухий кут. Так? Глухий кут, тому що, можливо, їм би хотілося, аби от все це трішечки реалізовувалося по-іншому. Та? Давайте подивимось далі. От, у нас виходить шістка мечів, тобто подолання певних труднощів, взагалі тієї чи іншої ситуації і відтік до інших берегів. Та? Бачимо людей, які у човні, і вони подорожують в інші світи. І причому можна сказати, що по тузу мечів, що це їм подобається, та? Це й дає фінансову стабільність і певний вплив на людей, і це взаємопов'язано. Люди впливають на певних лідерів думок, лідери думок, відповідно, на них. І відбувається рух, так? Ну і відповідно, знову ж таки, рух, в тому числі і коштів. Можливо, знову ж таки, влада хоче ті кошти, відтік яких відбувається десь інакше, скерувати на відтік всередину, так? Ну, одним словом, майже По суті, те, про що ми говорили трішечки попередньо, і на у нас дні колоди виходить знову ж таки десятка пентаклів. Це отримання певного прибутку, це і певне зближення. Також ця карта може означати певну секту, певний рух, тобто це і розуміння того, що є купа людей, які знаходять собі лідерів думок, і вони є прибічниками вже чогось іншого, ніж того, що транслюється у них на загальних каналах. Так? Що ж тоді планує рф робити з YouTube? Так, давайте подивимося, що скажуть карти. Що планує рф робити з YouTube, так? Що планує робити? Покажіть, будь ласка. Ну от, страшний суд одразу. Лицар мечів. Вісімка мечів. О, ще й зірка. І королева кубків. Так. Отже, страшний суд для Ютуба. Так? Тобто, планую внести якісь певні зміни, переміни, і за страшним судом це щось і нове. Можливо, планується якась альтернатива для Ютуба, щось інше, не знаю, там пряме, криве, але інше. Ось і по лицару мечів воно, по суті, буде запропоноване. Лицар мчить, от новий лідер думок, там сильна певна людина, яка веде за собою, та, і для них це вирішення питання запустити щось інше, так? Але, відповідно, і обмежити YouTube, так? Ймовірно, він буде заблокований взагалі або просто доступний далеко не всім, так? Мінімум відсоток там людей буде мати можливість таки користуватися YouTube. За лицарем жезлів. Ну, в мене тут асоціація від'їзд, та покидання певного місця, та, тобто відвести людей, відвести за зіркою от ті певні впливи, та, тому що YouTube можна сприймати як великий засіб масової інформації, тобто великий потік інформації, зорі-зорі, різні думки і так далі. Тобто відвести ці думки і залишити, по суті, королеву кубків. Можливість реалізувати себе в даному випадку, тобто їх цікавить для свої впливи, та? І максимально обмежити те, що десь там люди надивляться ще в Ютубі. І у нас тут паж жезлів. Ну от, власне, це символ певних амбіцій. Поки що стоїть і думає. Тобто я так розумію, що розмови про це таки ведуться, та? Отже, що з ним буде, та? Що буде з YouTube в РФ в результаті? Отже, що буде з YouTube в РФ? Давайте подивимось.
Таки, судячи з сімки жезлів, так, зокрема, ми можемо говорити про те, що таки з'явиться конкурент, виявиться якийсь певний конфлікт, та не всім буде це подобатися, але за імператором влада докладе максимум там професійних рішень, та знову ж таки, наскільки вони будуть професійні, прямі, криві і так далі, але буде добиватися свого. Та, і от, по суті, цей чоловік, можна уявити, що це і є Ютуб, якому доведеться захищатися. Та? І це введення конкурента, якийсь аналог Ютубу, та, який дасть водночас вплив і певний професійний майданчик для того, щоб знову ж таки бути схожим на Ютуб, так можна сказати. Так? Далі, імператриця. Це от певна підтримка буде для того, щоб цей успіх таки вдався, альтернатива, так? Підтримка цього конкурента, стабільність від влади, та, і певне співробітництво, можливо, з тими ж самими блогерами, можливо, що знову пов'язано з монетизацією, щоб надати нового конкурента, новий майданчик, співробітництво вдалося. Але ж розумієте, що місяць говорить про певну брехню, про те, що заважає взагалі жити, так? Те, що, скажімо так, говорить про наявність ворога внутрішнього, це от, скажімо, те, що відбувається тоді, коли сутінки, коли ніч, все, що пов'язано з найближчим майбутнім, але воно таке, знаєте, ну, загрозливе, так? І це певні перевертні. Так, давайте подивимося, що на дні колоди. От глухий певний кут. Та? Водночас ця карта означає в певній мірі силу, готовність перемагати, але це глухий кут. Ну, от очі зав'язані. Варіанти є, але рішення немає. Та, вони готові рухатись, але чи по оцій карті все вдасться і не тільки, то тут великий знак запитання, так? Отже, щось таке з Ютубом хочуть зробити не зовсім добре, можливо, таке його велика ймовірність, як то кажуть, що його заблокують, так? І давайте запитаємо так, чи будуть росіяни з YouTube у 2025 році? Покажіть, будь ласка.
Так, у нас конфлікт випадає. П'ятірка мечів. У нас певне лідерство, тріумф, тобто тріумф підпадає під певний конфлікт. Є конфлікт для тріумфу, та і поява от знову ж таки сильної нової людини, тобто поява якогось нового проекту. Так? Внизу у нас колоди король кубків, а це символ, по суті, певного заступництва. Так? Тому я думаю, що буде якийсь, напевно, новий проект і навряд чи буде партнерство, навряд чи буде там YouTube таким, як він був. Та, от знову ж таки, відлюдник. Зокрема так, велика ймовірність, як нам розповідають карти, що YouTube буде заблокований. Так? Давайте подивимося, як зреагують взагалі росіяни, та, на цю подію, та, якщо дійсно YouTube заблокує. Так? Ну, поки що велика ймовірність цього є, що його таки заблокують. Так? Давайте подивимося. Так. Ну, от навіть, дивіться, можна по цих трьох картах внизу сказати, що от YouTube всім подобалось, були в кожного успіхи, певна гармонія та ресурс, але його піддали, грубо кажучи, хворобі, він потерпів крах, і наразі у них буде віра в успіх, тобто в новий успіх, де от бачимо людину, що стоїть і дивиться на горизонт, очікує чогось нового. Тут знову ж таки певний від'їзд, щось відійде, і буде очікування в людей, що буде новий проект. Та, ну, я не бачу тут якогось там спротиву, чогось такого, прям от-от-от, що буде переворот. Ну, та ні. І бачите, внизу колоди в нас ще так цікаво шістка кубків. Це у нас минуле, та? Тобто, знову ж таки, певна ностальгія. І тут мені чомусь іде якби те, що влада людей перетягне, по суті, на проект, який їм вигідний. Тобто, все як було в минулому. Є телебачення чи що там, певні засоби масової інформації, і вони несуть те, що потрібно нести. Ніяких інших лідерів, ніяких там ютуберів, ніяких інших думок, от як було колись, як було в минулому. Ось так карти побачили цю ситуацію. Я ж вам дякую за увагу. До нових зустрічей.